Так, топливний експеримент на Hyundai Accent 2008 року. Це третє покоління Hyundai Accent. Двигатель 1.6, там на 112 лошадей. На механіки. В принципі, вже щось можу казати за розход, тому що на цій машині вже проїхав більше 150 кілометрів, тобто 150 тисяч. Їздив ось з Обухова в Смілу по дуже хорошій дорозі, чисто траса, проїхав 320 кілометрів. Їхав дуже спокійно, швидкість була там від 80 до 100 км, там може десь місцями десь на обгоні десь 110, ну і обороти держав від 2 до 3 тисяч, можна так сказати. На газу. Стоїть у мене тут газик. Стаг з автокорректировкою, там настраювання карт. І по приїзду на заправку заправився, розход вийшов 7,9. Це чисто траса, я один в машині, без загрузки, спокійно, без обгонів. Ну, в принципі, до цього теж робив експерименти, теж таке получалося. Так що хто шукає якусь економічну машину, собі недорогу, там в районі, от зараз вони коштують 4-5 тисяч, то дуже непоганий показник. На трасі реально можна, ну, менше 7 вже не вийде, там до 8 літрів газу. А в місті до 10. От більше 10 це треба постаратися, газ в пол завжди, все одно більше 10 не буде. І так само по трасі, якщо газ в пол, їхати вообще на максимум оборотах там 4-5 тисяч, все одно розход буде в районі 10 газу. І це теж економно, так як на деяких машинах там можна більш дорогих з більшими двигунами економити, і все одно не вийде навіть 10 літрів, вийде 12-13, це при тому, що ти будеш їхати 100 км в час. А на цій машині можна їхати там 120-140, і розход буде там середній, що по трасі буде 9. В общем, такі в мене заміри. Вийшло 25,5 літрів на 320 кілометрів пробігу.